Ранок морозний, насипало сніжку. Чистимо сонячні панелі, бо мережі вже нема. З самого ранку якраз на роботу збираємося. І подивився напруга. Напруга всього сімдесят три вольта, хоча має бути там більше трьохсот вольт. <clears throat> Тому чистимо, щоб була генерація, день сонячний. Можна сьогодні собі ні в чому не відмовляти, поки нема мережі. Можна собі прання запускати, скажу дівчатам, щоб все собі включали. Ще туди залишилось долізти. Там же драбинку біля фасаду поставимо і заліземо зараз. А ви як? Чистите панелі? Чи чекаєте, поки сам сніг зійде? А результат є, панелі чисті, генерація попре. Гарно, коли багато снігу. Красиво так. Приємно подивитися.